Привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur, ми на ринку Шувар і знімемо ціни. Сьогодні неділя. Подивимося, що в неділю твориться на ринку. Так, така пекінка двадцять гривень. А баклажан сорок, да? Так. Такий невеличкий. По вісім. Так, молода капуста шістнадцять гривень. В неділю також січуть капусту, січе на дванадцять гривень в неділю. І таку дев'ять-десять хочуть капусту. Так, огірок на сьогодні дев'яносто, а там гарний такий був по сто. Так, сорок п'ять. п'ять такий помідорчик.
А така сливочка вас не цікавить, мужчина? Ну подивіться, будь ласка.
Зараз цікають. А по чому сливочка така?
Сливочка двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Гарна сливочка.
Дуже гарно, дивіться. Маю десять бананочок.
Угу.
Якщо вас цікавить, ще щось торгуємося, дам дешевше чуть, якщо заберете все.
Бачу, бачу. Зрозумів.
Смачна, добра помідор.
Така двадцять п'ять. Така тридцять, да? Така двадцять п'ять. Мелка. Так, сорок п'ять. Такий от геркулес гарний, шістдесят гривень.
На дев'яносто.
Ага.
На дев'яносто.
Так, салат сто гривень. Ні, дякую, нам ціну. Середня чистіша тринадцять. Так. Така морква чотирнадцять. Люба п'ять. Капуста велика вісім, середня там далі дев'ять. Дякую. Так, хороший такий дев'ять, а менший по шість гривнів. Так, ринок є, цибулька двадцять два, двадцять п'ять, різна є цибулька, то можна собі купити. Такий часник сто гривень, Волинь. Ой, а на фруктах тут ринок такий, звичайно, невеликий, але вибрати є, що там далі. І яблучка, і грушки, все є. Ціни я вам скажу. Така однорядка п'ятнадцять, да? А ця більша? двадцять п'ять, трохи більша. І така здорова ноябрьська двадцять п'ять. Так, і такі яблучка по десять гривень сьогодні. А така менша по десять, да? Була?
Mm.
Така маленька грушка по десять. Так, та ні, воно видно в ящику, розуміються. Це по двадцять, да? А мілка по десять. Так, середня тринадцять. Як на ринку з овочами мало чого зняв, зніму вам ще квіти. І ціни на квіти. Тут такий квітковий рай. Дивіться, як гарно. Ну, у нього туди тридцять сортів, каже, десь до тридцяти сортів різного фундука, і він продає зараз саджанці. Три.
Всім привіт, я Максим Гевак, у мене тут відводки фундука.
Двохрічні. Угу.
Такі є більші, менші.
Угу. Гарні, гарні.
Це по п'ять штучок тут в пучках.
Так. Просто красота знову. І прицінимося вам квіти, що по чому. От такі от тридцять гривнів. По десять даже можна взяти собі.
п'ятнадцять за штучку. Опт. Гурт, гурт. В ящичку там по двадцять штук, триста гривень ящик. Плюс-мінус такі гарні, дивіться, різні. По п'ятдесят. Кущиками. сімдесят, трохи шістдесят. Такий кущик шістдесят буде коштувати, написано. Ну, на гурт, звичайно, я думаю, може там трохи посунеться, не знаю, але тут за кущик так. Такі во сімдесят. Дивіться, бачите? сімдесят гривень. сто гривень підвісні. Ось такий от підвісний сто гривень коштує. Красивий. По сто гривень. Ну, гарні, гарні квіти. То є що тут вибрати. О, дивіться, які, блін. Воно що ціни написано. Дивіться, які гарні. Тільки розпускаються. Квіти, звичайно, дуже гарні. сорок гривень такий от. В такому я вазончику великий по сорок. Тут різні продавці і різні. Е, той раз я такі бачив невеличкі, там ящичку двадцять штук маленькі, то були по десять, цей раз не знаю. От такі от невеличкі. Тут там немає хазяїна, ну я підходив, той раз питали. То так можна взяти собі е, різні, а можна одного кольору взяти, бачите? Гарні, гарні квіти. От такі от білі гарні. Ціна, дивіться, які гарні. п'ятдесят. п'ятдесят гривень. Ну і ще такі от красота, тільки треба поспитати. Нема в кого спитати. Дивіться як. Нема в кого спитати. Тиждень, неділя, вихідний, всі десь поховалися. Такі от гарні є. Тут вже без цін, без цін. А тут ціна є шістдесят. За такі гарні шістдесят.